Розпаковка від дівчат, я навіть знаю від кого. З ЦУМу. Київ. Так, поїхали. Тож у мене ніколи не було ЦУМу. ЦУМ це дуже дорогий. Тому зараз робимо розпаковочку. Ого, тут така у мене, подивіться, яка стильна рубаха. Класно. Як воно супер. Слухайте, це все дизайнером розроблено, це взагалі, це, ну, якість яка. І я ж не знаю, як її одягати. Дякую, дівчата. Ще один подаруночок з ЦУМ, Київ. Погнали, що тут дівчатка мені придбали. Ого, це до тої, напевно, рубахи. Дівчата, подивіться, який у мене піджачок. Оце я вже стильняга. Ще джинсики якісь класні підібрати. І я зірка. Ось такий пакуночок. Я не знаю, що тут є. Ілонка, ти не знаєш, що це таке може бути? Чесно, не знаю. Зараз будемо дивитися. Так, що тут є? Що це взагалі таке? Я не можу навіть і догадатися. Легеньке таке. Що це таке є? Ні. Ого, це така можна. О, це в мене такого не було. Чекайте, зараз ми будемо робити примірку. Як?
Супер.
Класно, дівчата, ви таке подарували, я би ніколи.
А я знаю, хто це подарував, тому що зі мною радились.
Да?
Да.
Хто?
Не скажу.
Ого, це такий кашкет, слухайте, мені аж якось, <laughs> він дуже модний для мене, але як ви мені подарували, я буду обов'язково носити. Так, ось такий у нас Christian Dior з цим, з голограмою. Такий, дивимося, це і така коробочка є. Слухайте, мої діти сказали, що ми коробочки не викидаємо. Да, Ілонка? Ось все, ніколи, да. Так, що тут таке? Вау, коробочка. Ага, це парфуми. Ого, вони так пахнуть, що капець, з-під цього. На якій подушечці, подивіться, оригінальні від Крістіан. Оригінал, у мене ще оригіналів не було.